Консульство Угорщини в місті Берегово передало допомогу сім'ї ще одного полеглого на війні закарпатського воїна угорського походження Василя Гада. Берегівчанин віддав своє життя, захищаючи Україну 1 жовтня. Прощальна церемонія відбулася у його рідному місті.
Magyarország Külgazdasági és Külügyminisztériuma, illetve a két kárpátaljai magyar külképviselet azt a programot valósítja most meg, amelynek keretében egy lehetőségeinkhez mért támogatást, anyagi támogatást adunk az elhunyt, elesett magyar katonák családjának.
Міністерство зовнішньої економіки та зовнішніх справ Угорщини і два представництва на Закарпатті реалізують програму, у межах якої надається певна грошова допомога, підтримка сім'ям полеглих захисників угорської національності. На жаль, за останній час їхня кількість збільшилася. Ми намагаємося допомогти в подоланні тих складнощів, які принесла втрата голови сімейства.
Sajnos ezek az esetek az elmúlt időben szaporodtak, elég sok ilyen eseményen kellett részt vennünk.
Також ми хочемо висловити й те, що Угорщина не перестає думати про закарпатських угорців і переживає їхні втрати разом з ними, а також хоче, щоб якомога швидше завершилася ця війна та настав мир, і закарпатські угорці могли повернутися до мирного життя та планування свого майбутнього тут, у себе вдома.
Igyekszünk a magunk részéről ezzel a kis támogatással enyhíteni azokat a nehézségeket, azokat a dolgokat, minél előbb beköszöntsön a béke és a kárpátaljai magyarok békésen, nyugodtan építhessék jelenüket, jövőjüket szülőföldjükön.
48-річний берегівчанин після того, як в Україні розпочалася повномасштабна війна, повернувся з Будапешта додому, аби добровільно стати до боротьби проти російської агресії.
Már napok óta mondta, hogy ő szeretne elmenni a háborúba.
Він висловив своє бажання піти воювати.
Mondtuk, hogy arról szó se lehet, de mégis minden nap, minden nap, és egyik szombat este csak összeszedte magát, és eljött.
Ми намагалися його відмовити від цієї думки. Але одного дня в суботній вечір він зібрав свої речі та пішов. Наступного разу ми з ним зустрілися 8 березня у Берегові на похороні мого брата.
Próbáltam visszatartani, nem lehetett.
Він прийшов додому на кілька днів.
Nem lehetett, eljött, és utána csak március 8-án találkoztam Beregszászba vele, testvérem akkor halt meg, és akkor vagy 3 napig itt voltam, és akkor beszéltünk.
Після цього його спершу перенаправили до Мукачева, звідти до Ужгорода. А далі він вже не міг нам повідомляти, де він знаходиться. Знаю напевне, що 2 місяці вони дислокувалися неподалік білоруського кордону.
És nem sokára előbb elvitték Munkácsra, utána Ungvárra, és aztán tovább már azt nem tudta megmondani mindig, hogy de azt tudom, a fiam elsején, még aznap, mikor elvitték magába jött itten.
Там у них проходили навчання. Він завжди казав, що вони дуже добре забезпечені їжею та всім спорядженням. 1 числа він знав, що їх переведуть в інше місце. Не знав куди, але сказав, що там, мабуть, не буде інтернет-зв'язку.
Aztán, amikor az én férjem meghalt, akkor átjött Magyarországra segíteni, és együtt élt velem eddig a napig, míg el nem jött Ukrajnába vissza a háborúba.
5 числа мені вже зателефонували, що мій син 1 числа загинув. Він жив тут, у Берегові. Потім, коли мій чоловік помер, він приїхав до мене в Угорщину, аби допомагати.
Jó fiú volt, én szerettem, mindenki megszerette ott Budapesten is, úgyhogy most készülök, ha visszamegyünk, hogy ott is csinálok majd egy kis megemlékezést a tiszteletére ott a házunkba.
Звідти він повернувся до Берегова вже після того, як почалася війна. Він був хорошою людиною. Його всі любили. Кожен сподівається на якомога швидше завершення війни. Угорщина ж і надалі підтримуватиме сім'ї, чиї рідні загинули, захищаючи свою батьківщину.